Добрий вечір. Хочу вам передати прилад. Одягайте на шию. Прилад йде навушничок. Одягаєте його на праве вушко.
Тема інклюзивності в Вінниці почала розвиватися з 2002 року, так як у 2002 році була створена громадська організація «Гармонія», і її засновниця та голова правління Раїса Панасюк почала підіймати ці питання. Якщо порівнювати 2002 і 2024, то в 2002 році людей з інвалідністю в місті Вінниці побачити було можна одиниці, тому що в них не було можливості вийти з будинку, не було можливості там елементарно перейти дорогу або скористатися громадським транспортом. То зараз людей з інвалідністю в місті Вінниці ми бачимо, тобто вони є видимі, так як є більше можливостей для того, щоб пересуватися по місті без проблем. Так само зараз дуже підіймають питання працевлаштування, і люди з інвалідністю багато працюють. Через то, можливо, також є оця видимість, тому що люди з інвалідністю там добираються громадським транспортом на роботу. Так само багато закладів культурних зараз є адаптованих в місті Вінниці, куди люди з інвалідністю теж мають можливість безперешкодно потрапити. Не знаю, це там і театри, і кінотеатри, кафе, ресторани.
Дивись, Тимур.
Дуже багато процесів відбувається в місті, і ми теж намагаємося не стояти осторонь. Ми залучаємося в різні інспекції, ми навіть самі їх ініціюємо. Інколи ми є тими таємними покупцями, які перевіряють і дивляться, чи там вчасно приходить транспорт, чи виходить водій, підкидає пандус. В Вінниці надає послуги служби перевезення, тобто ми надаємо послугу з перевезення для осіб з інвалідністю. Ми консультуємо як органи місцевого самоврядування, так і бізнес в створенні безбар'єрного простору. Є дуже багато прекрасних кейсів. Місто Вінниця завжди було в лідерських позиціях в створенні безбар'єрного простору.
У червні 2024 року було затверджено програму розвитку безбар'єрного простору Вінницької міської територіальної громади на 2024-2027 роки. Програма в себе включає 6 напрямків безбар'єрності. Якщо ми говоримо про ремонт вулично-шляхової мережі, всі ремонтні роботи виконуються відповідно фізичної доступності, такі як включаючи в себе пониження бордюрів на пішохідних переходах та інших об'єктах інфраструктури. Також встановлюються касельські бордюри та віденські платформи для того, щоб було зручно зайти і вийти всім людям.
5 років тому, коли я стала сама мамою, я зрозуміла, що нам необхідно гуляти також з візочками по місту, бути в соціумі між людьми. І так з'явилася перша екскурсія для мам з візочками. Врешті приєдналися і люди на кріслах колісних, і таким чином розпочався старт інклюзивних екскурсій у Вінниці. З початком повномасштабного вторгнення потреба бути поміж людьми ще стала гострішою для того, аби заспокоюватись, для того, аби обмінюватися думками. І саме так стартували екскурсії також і для людей з інвалідністю, котрі перебували в замкненому середовищі, і саме за допомогою інклюзивних екскурсій, в тому числі, мали змогу потрапляти у відкритий світ, потрапляти у місто, перебувати між інших людей і бачити, що життя триває. Перші екскурсії для військових, зокрема, я почала проводити у 22-му році, у травні, і зрозуміла, що це якнайкращий спосіб інтеграції військових у цивільний соціум і цивільних до взаємодії з військових.